Сьогодні встановимо ключові компоненти, на яких ви створите свій сайт оголошень. Перш за все, встановимо Yootheme Page Builder через розділ розширення в адмінпанелі сайту. Також нам необхідно буде встановити компонент дошки оголошень DJ Classifieds та компонент інтеграції дошки оголошень з Yootheme Builder. Далі йдемо у стилі шаблонів та встановлюємо Yootheme як основний стиль шаблону. Переходимо у налаштування Yootheme Builder, налаштування, додатково та експортуємо файл з налаштуваннями settings JSON. Також у файлах сайту на сервері переходимо у теку шаблонів. Завантажуємо туди архів yootheme.jsf та прямо тут його і розпаковуємо. Повертаємося у налаштування Yootheme Builder та обираємо дочірню тему. Зберігаємо налаштування. Окремо створюємо шаблон головної сторінки та експортуємо стилі шаблонів для djclassifeds та інших сторінок вашого сайту. Після цього завантажуємо файл з перекладами для компоненту оголошень djclassifeds. Для цього через встановлення розширень завантажуємо архів з перекладом. Сам архів ви можете скачати у статті на нашому сайті. У наступному відео почнемо створювати головну сторінку сайту та налаштовувати оголошення на сайті.